Компанія Екстрасток вітає вас! Екстрасток – це доставка по всій Україні, краще вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, чоловічі світера. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Вау, класне підгорло, шерстяний. Менс. Так, с- е, вінтажний, класика. Вінтажний класика, розмір L. S Oliver два ікс L. Теплий світер. ікс ел. Том Тейлор. Джон Девін. Розмір десь L. Розмір М. Шерстяний. ейч енд ем. Також в гарному стані. Під горло. Класний. Футбольний якийсь. Крутий. Так, розмір L. два ікс ел, шерстяний. Basefield ікс ел. Розмір L. Продовжуємо розбирати мішок. Розбираємо мішок від початку до кінця. Розпаковка без купюр. Шерстяна жилетка. Модна. Канда. Розмір L вінтаж. Такий у нас Нью-Йорк. Спортивний варіант. Теплий шерстяний під горло. Шерстяний. Розмір ікс ел. Так, ще Basefield, розмір ікс ел. Полувер, трикотаж, Серджіо Мальдіні. Вау, Серджіо Мальдіні. Дуже вінтажний, прикольний. S. Oliver. ікс ел. Забери це. Цю херню.
Наклейка розмірна була.
Так, з полувер. Чи полуцей. Шерстяний світерок, модний, взагалі. Крутий. Розмір десь L. Жилетка.
Розмір L. H енд M. Ще світер. Розмір два ікс ел. Френк Алекс, вінтаж. Шерстяний, Вулмарк, чиста шерсть, розмір М. два ікс ел, шерстяний. Модний, ще ікс ел. Шерстяний, під горло, розмір L, на блискавці. Гарний розмір. Десь ел ікс ел. Як курточка, вінтажний. два ікс ел, бос мафії. А це дід мафії, три ікс ел. Так, розмір М. Ну, наповнення гарне, все тепле. Ціна супер. Так, спортсвір вінтаж вообще класний. Вінтажних дуже багато крутих світерів. Так, ще. Спортивний ікс ел Jack and Jones. Жилетка шерстяна. ікс ел. Капюшон. Так. Класний. ікс ел. Касамода. два ікс ел. L. Круті пішли. Надо було б спочатку їх крутих показувати. Так, Канда. Спортивний з капюшоном. ікс ел. Під горло. Класний гольф, шерстяний. Так, крута. Клоузінг. Під горло.
Ще. ікс ель. Розмір L світер. Томмі Хальфігер. Томмі. Кількість неймовірно велика, собівартість низька. Жильотка шерстяна. Шерстяний. Свіншот. Розмір два ікс ель. Розмір М. Вау, шерстяний крутий взагалі. Шерсть сто відсотків. На блискавці. Так. Шерстяний. На блискавці. Так, світер. Стан супер. На блискавці. Вінтаж. Вінтажна класика. Дістрікт. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.